Сегодня мы вам расскажем, что такое хорошо и что такое плохо.
Втім, такі мультфільми для сучасної дитини вже не актуальні. Український інформаційний простір заполонили заморські анімації із сумнівним виховним змістом. А в інтернет-мережі взагалі можна натрапити на дещо набагато гарячіше, що не розраховано на вразливу дитячу психіку.
Нецензурна лексика в засобах масової інформації, доступність порнографії, культивування статевої свободи та вільних відносин породжує вседозволеність.
Ранній початок статевого життя не дозволяє дозріти психіці людини. Вона редукується, скорочується, випадає платонічна, особливо еротична фаза розвитку.
Це одна із причин того, що сорок відсотків дітей в Україні вживають алкогольні напої, а тридцять сім відсотків школярів готові порушити закон. Навіть більше, наша держава занесена до списку країн, де активно знімають дитячу порнографію і розповсюджують європейську продукцію аналогічного змісту, наголосили на засіданні обласної комісії з питань захисту суспільної моралі. Висновок невтішний – розбещувати націю економічно вигідно.
Ані держави, влада, ані громадяни сусідніх з нами держав не мають до цього ніякого відношення. Це є чистий бізнес. Якщо наше суспільство готове споживати продукцію, ту, яка робиться там, значить це проблема нашого суспільства. Бізнес рвонув до нас, і в тому числі через місто Хмельницький пробували зайти два порнографічних канали, яких ми двічі не пропускали через Київ, вони пробували зайти через Хмельницький. І ця у нас інформація теж, і ми їх і через Хмельницький теж, слава Богу, не пропустили.
Діяльність комісії покликана вирішувати проблеми захисту моральних норм, принаймні на обласному рівні. Головне – обрати правильну стратегію і не обмежувати свободу слова, говорять захисники моральних цінностей.
Якщо сьогодні говорити про засоби масової інформації, то, напевно, найбільше представлення саме порушень існує в інтернет-мережі. В який спосіб зараз держава планує з цим явищем боротися?
Україна технічно, організаційно і фінансово не спроможна зараз справитися з цією ситуацією, як і більшість держав світу. Ми пробували апелювати до, скажімо так, до совісті людей і пропонувати саморегулювання.
Восени минулого року Верховна Рада розглядала оновлений законопроєкт щодо захисту суспільної моралі. Там передбачалися серйозні обмеження щодо контенту того, що поширюють ЗМІ. Тоді це викликало бурю протестів з боку самих журналістів, бізнесових кіл, громадськості. Законопроект був відправлений на доопрацювання. Відтак, питання, що таке добре і що таке погане, а головне, що робити, аби стало краще, досі залишаються відкритим. Ю.Астафурова, Олександр Галян для інформаційного випуску.